Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні завітала в магазин Петриківка, фермерська гастрономія. Покажу вам акції з 19 січня по 1 лютого 2026 року. Дуже багато акцій. В кінці також покажу вам акційний каталог. Бажаю вам приємного перегляду. Буду вдячна за лайк та підписку. Ось така гірчиця французька, знатна якість від торгової марки Жирнов. Зараз по акції ціна 18 гривень. Сметана від торгової марки Зарог 15% жиру, 350 грамів 53 гривні. Сметана глечик 15% 43 гривні 340 грамів. Кефір від Волошкове поле 2,5% жиру. Тут 850 мл, живий продукт 53 гривні. Масло солодковершкове 76 гривень за 200 грамів з карткою зелене. Масло вершкове по 500 гривень за 1 кілограм. Молоко від торгової марки Радомо 500 мл, 2,5% жиру 400 грамів 22 гривні. Ще дуже смачний сир по акції бринза з зеленню 300 грамів за 1 кілограм. Сир м'який брім 150 гривень за 300 грамів. Крем-сир вершковий, ціна за кілограм 320 гривень. Сир Звенигородський від торгової марки Звенігора 400 гривень 1 кілограм. Сир Гауда, торгова марка Руки 45% жиру 350 гривень. Швейцарський сир 45% 380 гривень. Сир голландський Томаківка – це сирний продукт 193 гривні за кілограм. Ковбаска салямі фірмова, вищий гатунок 225 гривень за кілограм. Ковбаса золота, вищий гатунок 240 гривень за кілограм. Салямі святкова з філе свинини, торгова марка Колос, вищий гатунок 150 гривень. Ось така ковбаска фермерська, вищий сорт 185 гривень за 1 кілограм. Ось така дуже гарна ковбаска Валенсія від торгової марки Ріал по 600 гривень за кілограм. Язик заливний від торгової марки Рибак, ціна за кілограм 300 гривень. Філе святкове 420 гривень, вищий гатунок, варено-копчена.
Рулет запечений український, ціна за кілограм 250 гривень. Каркас курячий 95 гривень за кілограм. Ось така буженина гуцульська, дуже гарно виглядає. Ціна за кілограм 400 гривень, в цілому шматочок 500-600 грамів. Сало солоне 285 гривень за 1 кілограм. Ковбаса варена шинкова від Климович, вищий гатунок. Ціна за кілограм 180 гривень. Ковбаса екстра з телятиною 160 гривень за кілограм, шматочок в середньому 450 грамів. Сосиски видинські вищий гатунок 225 гривень за 1 кілограм. Сосиски з сиром вищий гатунок, торгова марка «Колос» 135 гривень за кілограм. Сосиски філейні 150 гривень за 1 кілограм. А так в цілому ціни 300 гривень з яловичиною, сосиски молочні 255, королівські 195. Сардельки швейцарські 215, з яловичиною 300, вершкові по 200 гривень за кілограм і дитячі 220. Молоко від торгової марки «Радимо» 850 мл, 2,5% жиру, 46 гривень. Йогурт натуральний Farm Fresh 2% жиру, 56 гривень, 840 мл. Каша вівсяна з малиною 200 грамів, ціна 40 гривень. Ще дуже смачна італійська фокачча від Ілона. За 300 грамів ціна 36,50. Хліб французький Ілона 450 грамів 33,50, гречаний 41 гривня. З насінням 26 гривень за 6 шматочків і солодовий 26 гривень за 6 шматочків. Тостовий хліб 23 гривні. Лаваш вірменський по 19. І ось така новинка: насіння смажене від Мурка, солоне і гарбузове. По 40 гривень насіння смажене 200 грамів, гарбузове 36 гривень і смажене солоне 30 гривень. Ось така новинка журавлина в цукровій пудрі. Дуже соковита і смачна, 100 грамів в упаковці, ціна 50 гривень. З новинок ось такий йогурт домашній в асортименті. Питний злаки, чорниця і персик, наповнювач 2,5% жиру, 550 грамів, ціна 55 гривень. Новинка. Ще покажу вам ціни на сир кисломолочний продукт 1 кг, ціна 86 гривень, сметана 20% жиру кілограм 72 гривні, сир янтар плавлений 157 гривень 55% жиру і сиркова маса з родзинками і курагою по 90 гривень за кілограм.
Ще хочу зазначити, що в магазині Петриківка є власна випічка, і після 6 вечора знижка мінус 25%. Ось, наприклад, міні-піца з колбасою та сиром, ціна 37 гривень за одну штуку. Пиріжок з капустою 13,50. Плюшка з малиною 20 гривень 50 копійок. Булочка з маком 16,90 за штуку. Булочка з вишнею 22 гривні. Багет французький 20 гривень 50 копійок. Ціни бюджетні. Після 6 вечора ще дешевше. Булочка з корицею 14,50 за одну штуку. Рулет з маком 44 гривні. Плюшка цукрова 17 гривень. І рогалик з повідлом, такий досить великий, 28 гривень.
Тепер, як і обіцяла, показую вам акційний каталог до 1 лютого. Багато пропозицій не було в наявності, тож буде цікаво подивитися, що є акційного. Бажаю вам приємного перегляду!